Магії, телебачення ми знову у кав'ярні два кофі, Знову без Віктора Душака, але тим не менш. Сьогодні надзвичайно експериментальний як для нашого нового формату гостьовий майданчик. Хто у нас сьогодні в гостях вам зараз розкаже Анна Зарічна? Добре утро, дорогі тілі зрителі. Знаєте, Лєв Толстой говорил, музика це стінографія душі і. человек, которого я сейчас представлю, влюблен в музыку с первого взгляда. Это видно с того момента, было, как только я зашла в кофейню и увидела его с гитарой. У нас в гостях автор и исполнитель песен Николай Папуша. Здравствуйте. Доброе утро. Приятно познакомиться с вами, Николай. Расскажите, пожалуйста, как вы пришли к своему творчеству, с какого возраста увлекаетесь музыкой, Мое, мой путь я начинался не так, как во многих музыкантах, чтобы я с детства музыкой занимался. И родители мои также не брали такого участия. Я проявил свое желание, когда мне было, наверное, 14 лет. Я пошел в музыкальную школу сам. И там первые азы свои... музыкальной теории, грамоты я получил там. При желании того, что я видел уже наперед сальке, я хочу быть, я хотел уже исполнять песни, сочинять, и просто там были люди более специализированные, которые могли как бы послужить мне. Мені авторитетом наставника. Наставниками, да, да, да. да, в этом деле. Це такі дуже-дуже рідкі випадки, коли людина сама визначає для себе, тобто э, постійно згадують э, люди там танцюристи, музиканти, типу у 6 років мені батьки віддали на баян, я, я ненавидів. Я це і в на початку і предислові таке зробив, щоб кінча э, родителями моїє зараз Участую в цьому, вони мене підтримують, але була моя ініціатива изначально. Я взагалі своє детство провев більше в спорті. Ну, нормаль, нормаль, Нормально люди. Э, в спорте я починав з плавання. Ну, тут вже моє теж було бажання, я дуже хотів на плавання. Взагалі Мне... батьки займалися твоїм вихованням? Э, займалися, але просто як э, взагалі э, всі батьки працюють, я більшу частину проводив э, сам вдома. І виходило, що я проводив це як постійно в якихось справах. Тобто школа, спор спорт, на яких я ну і я був при ділі. Спортом займатися я почав плаванням, яким я теж хотів туди. Я... Ну, мене повели спочатку на гімнастику. Угу. О, О, ви кудись все ж таки повели. Тому що тоді був ремонт. Басейн робили і сказали, ну, поки походи туди, через рік там зробимо, підеш туди. І взагалі вийшло так. Е, случилось так, що я е, походив рік і вже там починаються тренування. Я почав туди приходити, стояти, проситися. К ним позволив моїх родителей, говорять, відведіть вже свого сина на, е, в общем, на плавання запишіть. І От я так ну, до 7 років, мабуть, ходив, потім увлекався футболом дуже сильно. Даже немножко пересекался с коноплянкой. Я в Олимпике играл, mm -hmm. пошел потом в кикбоксинг, и в период кикбоксинга у меня больше увлекаться музыкой, прослушиванием. А что, э, какое, что сыграло роль? Может кто-то вдохновил? Э, ну, я. Что что ты, ты ты да, ти слухав, на какой музыке э, Я думаю, первое, наверное, мое вдох... Не, вдох не вдохновение, а сколько как бы кассету, которую мне принес, это мой друг, <говорит> который жил по соседству. Я начинал с рок-музыки русскую музыку переслушал, и Цо и і... начинал король и шут вообще слушать. Сейчас я больше меломан, я и рэп музыку слушаю, ищу і... ну, я как даже не меломан, а творчески работаю над музыкальним ну, над, скажем, над треком самим и музыкой, текстом, и і... ищу везде вдохновение. Поэтому... Какую музыку пишете вы? Ну, як ти думаєш, це <плес> інді, да? <плес> зараз все, що не можна охарактеризувати, це все характеризується. Я про об этом стилі, я думаю, що є і груп потому з цього стилю я теж прослушала. і сейчас вони пользуется популярністю на Ютубі, в інтернеті є. Хоча більше во время творческого процесу виходить как-то, если даже Какая-то личность, на которую ты там ну, ее ставишь пример. Во время процесса получается свое. Это, этому я рад. То есть Я учусь там, например, вокальные данные. Я пытаюсь опробовать развивать свой вокал. Если я грамоту музыкальную, например, получил гитару, я закончил класс гитары, то я грав в оркестрах на контрабасі, але я не займався. Я сам стараюсь розвивати. то є теж в інтернеті уроки. и плюс рамну брати опит ну, техніку інших если якщо нравится подобається їхня якась изюминка в пении, Я собі пытаюсь... Крайний раз а... э, крайній раз я тебе слухав під час вечору пам'яті Васюка, нещодавно, який буквально відбувся. И, э... Вся тусовка, ця, вона філфаківська. Філологічний факультет, університету. Чи багато тобі дало навчання саме на філфаці, ти ж закінчив філфак, наскільки я знаю. І чи ствердився в тій думці, що треба займатися творчістю, і чи покращились твої навички як, як поета, ти ще пишеш ці пісні? Якщо вийшло так, що, що я до учёбы на филологическом факультете, я учился ещё в музыкальном училище. И я до этого занимался, у меня была группа, мы выступали, мы на Червоной Рути, получили... ну, взяли третье место. Ездили в Киев на Рокстич такой фестиваль, два раза участвовали. Ну, выступления были в Кировограде, и потом я ушёл в армию. Я полтора года прослужил в армии. После армии я пришёл и пошёл учиться на филологический факультет в университет. И находясь в период в армии, скажем, мой э, уровень такой, э, ну, характер, конечно, в армии вырабатывается характер духа такого к э, коммуникабельности, общения, то есть делать вместе. То есть то, что, тоже важно в, любом, в любой работе, бизнесе, в группе везде находить это общее общение и вместе работать, как один мозг. Но э, чтение книг, общение все-таки другой... Э, э, Ну, как не то, что ракурс людей, а э, и э, Когда я попал в университет, я познакомился с новыми людьми, я начал новый круг людей, э, узнавать стремления. Я как-то себя по-новому увидел. Я скажу честно, признаюсь, я всегда говорил, читать это хорошо, полезно, но много не уделял, уделял литературе. Именно в университете я начал больше литературы читать. За допомога я... писать песни? Конечно, я много философии прочитал. Именно меня, Я даже помимо самого университета, я, конечно, там интересовался психологией и э, то есть, само влияние и знакомство. Э, мне я был, по-моему, года два назад, мы организовали, я организовал с помощью как раз э, э пидуниверситета, мне помогли колонки, поставлю Члентана в э, свой концерт. Э, От, тобто, само, само знакомство з приводу з приводу концертів в нашому місті, з приводу е, взагалі стану е, музики авторської в нашому місті, е, як себе почувають зараз молоді поети? Чи є де знайти себе, де є, є де кому почитати свої вірші, де кому поспівати? Чи все закінчується зараз творчими вечорами, присвяченими пам'яті там Кузьми, Володимира Івасюка? Кавер, вечори якісь, чи квартирники. Щоб організувати вообще Кіровоград, Кропивницкий у нас, скажем город такий тихий, я би сказав. Тому тут событий, таких, як в Києві, наприклад, не происходит. І возможность хотя бы поучаствовать да, на этих вечерах в памяти Васюка Ліни Костенко и это, конечно, вариант, первая возможность, на которой можно себя проявить и как-то себя видеть, подать людям. К тому же туда люди приходят уже целенаправленно на эту тематику. Они тебя могут услышать, поддержать, могут и покритиковать, и подсказать. Но мое мнение, все зависит от выступления. Вот сам, конечно, город небольшой, но начально, ну, как карьеру, сами выступления можно пытаться самому, конечно, организовывать, если целенаправленно это делать. Ну, звісно, треба їхати в великі города, як всі говорять, Києві ну, нормально так, ставишся до участі там, якщо не у фестивалях, про які ти вже казав, ти з гуртом зі своїм угу. колись їздив до телевізійних проєктів. У тебе були думки взяти участь там у якомусь е талант-шоу, яких зараз безліч на талантів? Е, були думки. Е, я їздив куди, ще у мене була практика на фабрику зв'язку. Не пройшов. Потому що я отримав у скажімо скажем, немного. Я, можливо, з этого я как-то і не попал на телеэкраны через опыт небольшой. Я как-то себе не ставив за цель, возможно. я два рази участвовать, «Фабрика фабриці и голос країни. Це було два по моему два роки тому. Приїжджали к нам в Києвоград. Я туди пішов, пройшов жюри. там два кастинга. Сначала был просто прослушивание, потом я к ним попал, спел. Но подготовка сама, хотя я и консультировался, я ходил с людьми, которые понимают уже. Но я сделал вывод в том, что во-первых, нужно, как и в любой работе, везде себя показывать на все конкурсы ездить. Я этого не делал. Я как-то поменял направление. Ну, вывод сделал, что я направлен более на свое творчество. И буду стараться с помощью... YouTube, интернета, всех любых возможностей, которые у меня есть, продвигать свое творчество так. То есть, хотя опыт получил... То есть работа в любом случае везде работа должна быть. Работа не... То есть, как говорят, талант. Нету таланта, есть только работа. С помощью работы, целеустремленности ты можешь только достичь каких-то успехов. Но ну, вот я направился сейчас продвигать свое творчество именно способом телевидения тоже, интернета. Возможно, я все-таки дійду і поначну більше пробувати на в, в конкурсах э, у ну, всіх проєктах. А я, я, яким чином просування? Э, Ти я знаю з э, Костюматушевським зробили би кліп такий uh -huh. на твою пісню, де його можна побачити. І я думаю, що можна буде його навіть організувати і в нашому ефірі, покрутити від нас не відпаде, чесно. Якщо, якщо да. його. Ну, його можна увидіти, звісно, на Ютубі, набрати Микола Папуша «Чудеса всередині нас». От його можна увидіти на Ютубі, у мене є група, там названня групи «Бусідо». Бусідо, якщо так це розкриває. Це, це пов'язано з філософією, з японською? Можна, так. Да. Не, ну, як можна? Звісно, Бусідо – це воїн, чоловік, який... Который... Тобто ми в житті... Хотя і вокруг люди нас собираются, з которыми ми сотрудничаем, все равно ми сами йдемо по своєму пути. І от я себе взяв такое название групи псевдоним о Бусю. Ну, знаєш, що я такий німецький рэп проект. Ну, у нього Бушідо, по-моєму. А Бусідо і Бушідо, я це знаю, я слышав. Сирізні речі. из, від искусства бой, боевых бойових або сюдо, це просто як значали. Ну, шлях воїна. Начальна... Шлях воїна. Да, круто. Круто. Питання, яке підготувала Аня, але маю я його задавати як україномовна людина. Стосовно квот, які зараз ввели на україномовну музику, для тебе як музиканта, який пише українську мову, це, це відкриває якісь певні двері? Це дає можливість потрапити на, ну, в ротації на, на радіо, до прикладу. Чи, чи в телевізор зі своїм кліпом україномовним? Як ти ставишся до цих квот? Будь, ну, будь, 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 будь зрушення в розвитку української, саме україномовної і української музики. Взагалі до теми на саму тему, якщо говорити, ну, ну, українськомовних пісень, якою їх, ну, їх польза в тому, щоб Наше поколение будущее. Их воспитывать на. То есть я, как сам человек, скажем, называю миром, мир во всем мире, то есть я стараюсь не делать границ. Я смотрю, широко, для меня не существует там одной стороны, но есть семья все-таки какие-то социумы. А в социуме полагаются какие-то правила. Поэтому я думаю, чтобы продвигать наш украинский продукт, для этого Это будет полезно. Ты типу, ти насыпь свои свои песни у звездку с квотами там, типа на на радиостанции, на. э, У меня на, есть планы. Э, я работаю над этим, но я планирую больше сделать материала и с большим, э, чтобы можно было меня увидеть, раскрыть, э, в, ну, записать э, побольше песен. То есть ну, то есть у меня есть планы работы и с ними уже тогда идти на скільки, более... Більш... скільки у тебе вже є матеріалу? Почну, це... Е, на... скільки записаного і чи зведений він чи в процесі зведення з Ну, у мене, крім того, що було з групою записів, то є, я їх не вписую. На даному етапі у мене сім пісень є. Планується е, да, сольних, которых є. Я вже пробував некоторые, работала ранжировка, ми вже записували от Бусідо пісня, скажімо, такой я ее уже писал, но там немножко не получилось. Мы год назад работали, у меня есть запись, я ее не выкидывал. Я ее оставил, буду переделывать. То есть, и во время процесса этого, понятно, я нарабатываю. Плани планирую, вписываю себе в планы нарабатывать до 12 песен. себе Ты сам сим займешься? Радус, вайдення. Домашняя сумка. насчет этого да я занимаюсь этим сам но у меня сейчас студии нету но я прихожу к людям которых есть я записывал песню если вот чудеса в среди нас сам запись это была в поварозник валик поварозник у него на студии вот клип записали с кости я обратился к нему я знаю видел его работу до того на его песни клипы я обратился к нему мы с ним работали О, висновок можна зробити такий, що меж немає. тобто Не дивлячись на те, що місто маленьке, талановитих людей вистачає, і люди ну, з готовністю йдуть на співпрацю, Конечно. не дивлячись на те, що там дуже часто це все робиться просто по дружбі і просто так. Все, як я говорив, вже залежить від Да, Можна на тій маленькому місті починати двигатися. От мене спрашують, часто задають питання, ви як себе там бардом позиціонуєте чи... Або... Як вас представляють там. Ну, я кажу, що у мене зараз є есть є гітари, є руки, я можу піти так. У мене взагалі настроєння, більше граю все группы, как з раньше. як і раніше. На данном этапе у етапі немає такого коллектива. Но, Але ти відкритий до пропозицій. Це у випадку, якщо серед нас, серед наших глядачів є музиканти потенційні, або які теж знаходяться в пошуку, то звертайтесь до Миколи, я думаю, що знайдете точки точки соприкосновения то кажется. Ну, ты засыпал вопросами конечно ты будешь просто идти э -э заспевать да конечно я ж самый главный вопрос давайте споем а мы ну, послушаем конечно топ <свят> Я радію дію, я радію, дію. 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 морський бриз, я лежу на піску, солодкий витвір думок того, що було і буде. Друзі мої, яких радий завжди чути, у кожного свої пролягають маршрути, я лечу, споглядаючи безодні, прислухаюся серцем, не збиваючи, тому сонце вигає кольорами по морю. Я співаю під музику прибою, я радію тому, що маю Ця мить вічністю стане Привіт Лютим. кого поруч немає, все буде добре повір, я це точно знаю, я радію тому, що маю тямить привіт устане. Привіти шлютим, кого поруч немає, все буде добре повір, я це точно знаю, я... вона вірить в тебе, і ти повір в неї. Тебе життя таке швидко плине, руйнує хвилини, безлузо грати вистави, заздрити іншим у спину. Не моя це робота. Мене ваблять пригоду дарують щастя завжди. Мені усі світлофори, забувши про все, пірнає в зоряну воду, радіє з місто, божевільна міста. пригода, я бачу, ти. Простігає долоні, одна мить. Ми з тобою єдина симфонія. Я радю у тому, що маю вічністю Вічність Привіт привітиш лютим. Немає, все буде добре, повір, я це точно знаю, я радію тому, що маю Сянисвічність устане. Привіти лютим, кого поруч немає, все буде добре, повір, я це точно знаю, я це точно знаю, я це точно знаю.

У в гостях сьогодні був Микола Папуша, автор і виконавець своїх власних пісень. Якщо ви хочете нам заспівати, ми ласкаво просимо вас до нас у кав'ярню. Два кофі зовсім скоро повернеться до нас. Головний наш співак з нас трьох. Віктор Душак він вам обов'язково підспіває. Дякую тобі, Колю. Дякую. Yeah, обов'язково будемо запрошувати тебе і надалі, і готові навіть зробити презентацію альбому, якщо він таки буде записаний. Дуже радий. з не нетерпінням. Я дуже І... гордость то, що у нас такі талантливі люди. Дякую. Я хочу побажати взагалі телеглядачам від себе кохання. Перш за все, кохання воно нас воно як подвиг, не подвиг, а воно нас подвигає до того, щоб ми творили якісь справи. Наші половинки цьому співпрацюють. І кохання цілеспрямованості. Натхнення творчості і до до, до зустрічі да да. да. люди не перемикайте, Ми продовжуємо зранку кавуки.